Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна, і я хочу подивитися такий розклад. Питання. Чи підпишуть мирну угоду про припинення вогню? І зараз кінець лютого, я хочу подивитися, ну, нехай буде на 3 місяці, півроку, ну і до кінця року. Тобто 3 місяці: березень, квітень, травень, да? Чи підпишуть мирну угоду про припинення вогню до кінця травня на протязі 3 місяців? Про припинення вогню до кінця травня. Чи підпишуть через півроку, тобто до кінця літа? Чи підпишуть мирну угоду про припинення вогню до кінця літа? Ну і чи підпишуть мирну угоду до кінця 2025 року про припинення вогню? Щось буде заважати. До кінця травня будуть якісь обмеження. Угу. Може, по територіям маленьким. Може, будуть Будуть якісь такі нові проекти з, як це сказати, ну от нові ком'юніті. Як будуть, ну, складати якісь документи, новий, якийсь маленький союз буде, може складатися. Тут цікаві карти, якось можна і так сказати, і так сказати. Будуть якісь <clears throat> непорозуміння, да, от, по малим територіям. І з, ну, як з однодумцями не зможуть як домовитися. Тут ще так цікаво показано, да, оця карта. Як поналивали келихи, от, да, і давайте вип'ємо. Тобто придумаємо якийсь новий проєкт і давайте за щось домовимося. Ну, от, може, якісь спірні питання ще будуть. Може, це до речі, за окуповані території. Будуть намагатися якось домовитися. Ну, або навіть ну, приєднати. Ну, але на питання, чи призупинять, чи підпишуть мирну угоду про призупинення вогню, ну, я б сказала, що ні. Не зможуть домовитися. Може, за окуповані території.
Далі. До кінця літа. Чи підпишуть мирну угоду про припинення вогню? Ну, тут карти показують, що теж цікаво, карти показують. Навіть не треба знати тлумачення, да? Оце, що летіло, воно обнулиться. Але далі йде лицар жезлів. А це карта такої певної активності. Але будуть якісь, ну, може, от наземні наступи. Те, що в повітрі летить, те може призупинитися. Але неочікувано може бути якась просто інша активність. Як в дорогах, наприклад, в переміщеннях. Ну, от якось так. Взагалі цікаво, да. Взагалі, звісно, нема з ким домовлятися, получається. Ну, і до кінця року. До кінця року. Виснаження якесь, криза, лицар мечів, активні дії і шість пентаклів. Наступить якась криза. Але активні дії буде хтось спонсорувати. От і все. Да. <clears throat> Активно. Може, це буде на тих територіях, які от вигоріли, які вже залишилися безресурсними, ну, непригодними для проживання. І там якась почнеться така якась хаотична, ну, лицар мечів – це не король мечів. Може, якісь заворушки такі, але які будуть проплачені. І якось так от цікаво карти показують. Тут така дівчина, наче, ну, от жебрачка вже сидить. А тут як подають. Як подають оцим, ну, оцим жебракам для того, <clears throat> щоб створити як хаос такий. Але хаос з мечем. І тут на дні колоди, да, останнє, що я тут тасувала, на дні колоди дев'ятка жезлів. Це карта от втоми. Це карта, як тримали кордони, ну, це можуть бути якісь прикордонні от території. Тобто це тримали кордони, да, от вистраювали, там захист якийсь ставили, і вже ледь-ледь уже тримаються. Получається так, що до кінця літа воно має стихнути, але може бути таке щось неочікуване. Туди або прилетіти. Оцей лицар пентаклів, це таке, ой, жезлів, це і ще й шут, це таке щось може бути неочікуване і одиночне таке. Фігара там, фігара тут, от сьогодні там, завтра тут. Але от саме такі от масові, вони повинні призупинитися, як обнулитися.
І потім, мабуть, воно до кінця року піде туди ближче до приграничних територій. Ну, я якось так бачу. Це на сьогоднішній день, на кінець лютого. От. І виходить, що поки що на протязі цих 3 місяців, виходить, що не можуть домовитися, тому що є така от певна вигода, да, у певної купки людей. Тобто, навіть от вони і хочуть там за щось випити, але кожен хоче отримати шматочок пирога свій. І із-за цього немає рішення, немає виходу із ситуації і не бачать цього виходу із ситуації. Ну, от. <clears throat> І ціна питання, в принципі, тут невеликі території, тут шматки. Але може якийсь дохід. Може якийсь дохід, але він ну, невеликий. Тобто частка. І от <clears throat> оця зустріч у Києві, де лідери з'їжджалися, да, у Київ. Ну, от я робила розклад. І виходить, що, от, мабуть, вони там і домовлялися. Там також пажик оцей випав. От. Не то, що, я не можу сказати, що вони ділять. Я не можу сказати. Але може якусь отримати для себе денежку, то таке от може бути. Тому що тут от якось, ну, якби було якесь таке ділення чи що, то там би карти показали, а там карти показали саме якісь такі грошові карти були. Там, скоріш, для отримати собі дохід.
Ну, от якось так. Якось так. Ну, а далі, дивлячись уже із того, там домовляться вони, то може бути так. Не домовляться, то це може пролонгуватися. Тобто це на сьогоднішній день. От. А далі, ну як воно там складеться, із цього, от, що ми маємо на сьогодні, через 3 місяці буде так, через півроку буде до кінця літа так, а до кінця року буде так. От. Ну, а далі будемо передивлятися, дивитися, які в них подалі плани і рішення. І взагалі, от цікаво, чи є в них взагалі якісь плани і ті рішення. От. Бо ми не знаємо, а вони то самі знають, що вони хочуть. Ну, такі справи. А далі будемо дивитися. На все добре. Дякую за увагу. До наступних розкладів.